Ось, дивіться, це огромний, огромний конфет Ferrero Rocher. Він коштував у Велмарті 400 гривень. Я його купила чоловіковій хрещениці на колядування чи на щедрування. Суть в чому? Що, а потім думаю, а що я купила? Я ж його не пробувала. Потім кинулась, у Велмарті їх уже немає. Пішла в Сільпо, там по 500 гривень. А потім оце зараз теж в Сільпо по акції все розпродають, і воно стоїть 300 гривень. В общем, мені моя дитинка купила конфетку мамі. <laughs> Надо попробувати. Ну просто, люди, реально 300 гривень і навіть 500. Це Ferrero Rocher. Всі ж знають ці конфетки. Вскриваємо. Так, хоп. Так, наклеєчка. Ага, шарик. Як його красиво вскрить? Ніхто не знає. Так, що зразу? Що одриваємо? Так, ну що, одриваємо цю штучку. Ви ж знаєте, це отакі самі конфетки, тільки вони в 10 разів менші. Так, тепер, ага, ось тут, як це називається, юбочка. Ну що, відкриваємо. Мені так хотілося. Подивіться, скільки цукерок влазить у 300 гривень. Чи це одна величезна? Ні, тут щось тверде всередині. Я боялася, щоб його не поламати. Так, стоп, зараз, спокійно, спокійно. О, так. А дайте мені хто-небудь ніж. Бо воно запаковано так конкретно, я скажу. Зараз я ножничками акуратно вскрию. Интересно. О. О, о Боже, це що, шоколад чи ні? О, Боже, це шоколад чи ні? Капець. Капець, я думала, тут стекляна буде оця штука. Воно шоколад. <laughs> Боже, який ужас. Дивіться, це настояща огромна шоколадна конфета. Пахне. Це точно, я думала, це буде щось пластикове і всередині буде штук 3 Ферреро Рошенки. <gasps> Клас! Дайте знову ніж, я кинула сюди. Так. Асистент. Боже. Так, зараз я його акуратно, дивіться, по шву вскрию. Боже, оце шоколадна конфета, люди. Боже, яка красота. Це мені син подарив. Мать у нього випросила. Так, спокійно. Так, тихо, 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 тихо. <gasps> Ні, все хорошо. Все хорошо. Ось дірка. <laughs> І пуста всередині конфета. Ого. Ні, ну. А що ти хотіла, Таня? Ти думала, тут буде всередині шоколадна начинка, да? Ну, тут, до речі, майже скільки грам шоколаду? 125 грам шоколаду. Всього за 300 гривень. А якщо вам не повезе, то заплатите 500. Ну так зато ж у вас буде гігантська конфета Ferrero Rocher.